Таких три парня у нас.
Це то. Триплети чи дуплети.
Виїхав триплет дядька Толіка, поки я спав. <laughs> І дядь Толік виривається вперед. Метод мікс. Набираємо до повного водички. Секрет дуже простий. Водичку бажано брати з озера, в якому рибалите. Можливо, там склад вдома різний. Гарно збовтуємо. Рівномірно розподіляємо. І дуже великий секрет вам ніхто не розкаже. Треба чуть-чуть сполоснути баночку. Зовсім трошки маленьку булючку на дно. Це саме головне. <laughs> Кришку, все гарно вибовтуємо і виливаємо. Сьогодні використовуємо антарктичний криль. Будемо пробувати зразу на різні насадки, на різні кольори. Сьогодні на 6 мм будемо починати. У нас 4 палки в мене, напарника 4. Будемо пробувати різні кольори. Оце був крутий фаворит в минулому році. Strawberry, бачите, чуть-чуть залишилось, я вже дозамовив в Геннадія повну баночку. Будемо зараз пробувати. Зв'язали два поводочки, вже вдягнув квікченджа, щоб він правильно тонув. Будемо пробувати на кукурузку.
Зразу різні смаки, різні кольори. Там будемо бачити. Мед дуже шикарно працював в минулому році. На баунті. На баунті просто відірвався я на мед. Безліч покльовок, і осітри, і амури, і дзеркальні карпи, і сазани, і цей, і карасик навіть був. Дуже класно на баунті ми відрибалили. Такий ближче до салатовенького пінепл буде. Він схожий. І крильфрукти мені подобається. Це буде на старті. Їх відставимо зразу, щоб знати. Світкорн, пінепл. І що я ще брав? А, і мед. Во. Це зразу назад. Сумка з насадками, насадки Джамбо Мамбо. Папчики дуже круто працюють. Все працює круто. Оце дуже крутий баланс. Тигровий горіх. Кукуруза. Це сквіт журавлина. Всі насадки робочі, всі класні. Будемо провіряти плавучість в воді. Я зразу не граюся, я насаджую 4 попапи, а потім по одному скидаю. Попапи свіжесенькі, м'ягенькі, гарно пробиваються, проколюються, немає жодних проблем. Все. <laughs> Така вийшла насадочка. Будемо провіряти. Зв'язали наш поводочок. Провіряємо, як плаває плавучість. 12-й трабуко сильно піднімає. Беремо канцелярський ножик і легенько підрізаємо. Ідеальна презентація на жалі. Кинемо його ближче. О. Ідеальна презентація. Ну що ж, друзі, 3:32, ми закинулися. Чекаємо на перше клювання.
Берег. Нема?
Друзі, є клювання першої рибки. Щось непонятне. Певно, карась. А може і нема вже. Ні, ще дергається, карасик є. Як тоді ліквіда прийняв я Амура вісьмерку, як карася такого на глісері, помните?
Карась.
Друзі, такий карасик. Перша рибка є. Спрацював мед. На нього сьогодні велика ставка.
Махмед?
Да.
Що, серйозно солодкий?
Да?
У мене кальмар. А це від Гени сквіз полуниця і Трініті кальмар солодкий.
Так, в Анатолія перше клювання. <laughs> Чик-чик-чик-чик-чик.
Карасик, карасик, я кажу.
Опа!
Карасик. Навіть не хоче.
Солідний трофей. <laughs>
Підфатку не хочеться замочити.
Зараз я так і випускати будемо завжди.
Ну, перша рибка є. Покажіть. <laughs>
Звір, грам 300.
Все. Втопили. Замішали. Холодна вода. Джамбо-мамбо. Будемо пробувати кормити. Без ліквіда, без нічого. Просто на воду. Вода зараз холодна, ліквід є в метод міксі. Я думаю, що поки по холодній воді, без ліквіда спробуємо. Отакий у нас друг. Вже четвертий. І підсаці відчіпляється. На цей раз на криль фрукти. Перед тим була на мед, і в дядь Толіка теж, по-моєму, криль фрукти і айсік пір, кисла груша була. Такі карасі, прям пательня-пательня. Чітко. Гарний карась. Клював. Взагалі не клював. Був перезаброс і він є. 5 карасів на березі. Попапчики 6 мм працюють шикарно. В даному випадку покльовка була на криль фрукти. Перезакидаємо. Без корма, поки що не кормили. На широкий престон, він кормойомкий. Пробуємо пошуковим методом. На ніч відіб'ємо на колишках ракету з бомба. Попробуємо покормитися. Просто чисто пельчиком.
Чисто без кліпси, пошуковий метод. Я вже веселий, ліквідика трошки прийняли. У нас 5 карасів. Рухаємося далі. Друзі, взяли гарного карпика. Зараз будемо важити. По нулях. Зважимо сумкою, потім зважимо без сумки. <laughs> Батарейки сіли. <laughs>
5500 і.
Спроба номер 2. 5595. Є, зафіксували. Що ж, друзі, маємо першого карпика.
А,
От такий парень. Ну що ж, друзі, наш перший коробчик сьогоднішньої сесії клюнув на Pineapple 6 мм. Такий салатовенький колір. Будемо поновляти снасть, закидати знову на те саме. Статистику підводити в таких холодних днях без кліпсування, закидання від балди, без корма, на який попап, на який колір, на який розмір. Це таке собі. Так як вода холодна, насадки використовую найменші. Поставив 3 попапчика 6 мм різних смаків, різних кольорів. І одного поставив флюровафтерса. Флюровафтерса 10 мм. Всі насадки, корма, все від Jumbo Mambo Method Mix. Нагадую, у нас антарктичний криль. Такий оновлений в цьому році етикетка. Полюбляє рибка. У нас 5 карасів і перший коробчик.
Кормушки Престон великої кормоємності. Але зараз на ніч, можливо, закормлюсь, тому що спот-мікс замішаний. Кілограм пельчика холодна вода, джамбо-мамбо і добавив дядько Толік трошки секретного інгредієнта.
Я перезакидав, і ти так і збирайся.
Взяв карасика гарненького 8,24. Знову на Пінепл. Гарний карасик. Оцей більшечкий. Цей гарний. Цей гарний карась. Пінепл. Профмонтаж 50 грам. Да. Це десь двойка. Паличку в стоечку. Будемо звільняти. І покажу на що. Джамбо-мамбо 6 мм, криль фрукти. Нижня губа, ідеальна засічка.
Це десь такі. Ні, це більше двойки десь. 2600, 2700.
Включаємо вагу.
Сумка у нас 850-900 грам, мокра, суха. Знімаємо. 3 935. Тройка железна. Тузик для цієї водойми, але приємно. Йдемо випускати. Пливи, друже, і укрупняйся. Пішов. Красень.
Тась, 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 гуль, гуль. 8 палок вже повинно зривати мене. Тоді щось 12, а, тебе порвало. Ми щось час ночі, який там ловили. Так. Процес.
О, блядь, знімай. А, соточку тільки потягнули.
Де телефон?
От на цьому зверху. Пішла покльовочка. Носим стоечку назад. Є рибка. Рибка тріпається. Друзі, взяли гарного риба.
Мороз, точно, мороз.
Мороз. Бачите? Шкрабаю. <laughs> І ні на пальчиках. Все, зараз звільняємо парня. Антисептик, будь ласка, подайте, лежить там на цьому. Ну що ж, друзі, рибку звільнили.
А що мороз точно?
Рибка клюнула на криль фрукти. Будемо звільняти. А, важити спочатку. Зважуємо. Що там у нас?
Вага.
Є вага. Тут. Не знаю, чи вона замерзла, чи ні. Будемо пробувати. Телефона візьміть, що зважимо.
Угу.
На телефона знімемо. На 10 секунд трошки довше рибку помучимо. Три карпа і три дзеркальних. Ні одного лускатого.
Ой, я же код забув.
Друзі, на годиннику 22:12. У нас знову карпик.
Тільки думали перезакидатися.
Да. Випили ліквіда. Хотіли перекидатися. Не встигли закусити бойлом, як пішла покльовка.
Диви.
5950.
5200.
Да, 5100, 5200 є. Все, я сам відпускати. Стоп. Флета взяли десь. <laughs> Все, флета скинули.
Але мороз, ну диви, передавали на ранок, вже все в інії.
Мороз. І ніч. Погода чудова.
Ага, мороз на мінус 2 десь вже є.
Випускаємо нашого трофейчика. Хай він чуть-чуть оклигає. Хапне водички.
Неактивний. Доставай. Пішов.
Пішов. Сам пішов. Все, щасливо.
Мороз.
Зйомка на камеру пішла. Перший лускатий, до того були голі. Важим Анатолієвого трофея.
О, трошки є. 7. 7350 майже. 7300.
7300, вага не фіксується на морозі. Будемо випускати. Все, несіть, випускайте. 7300 мінус 800 сумка, 6,5 чистейших.
Але красавець лускатий.
Да, гарний наш карпик. Випускайте обережно, не спішіть.
Але мороз.
Хай він водички посьорбає.
Але мороз, та ти що?
Сумку мочим, все робимо, но воно замерзає. Все, гарно, гарно пішов. Покажіть клас.
Та ти що, казали 0 градусів, то вже мінус 2.
<laughs> Таких три парня у нас.
Це то. Триплети чи дуплети.
Виїхав триплет дядька Толіка, поки я спав. <laughs> І дядь Толік виривається вперед.
Давайте будемо. Раз, раз, раз.
Лягайте на. О. О. Красота.
Така рибка в острові, триплет виїхав. Супер. Супер.
Не випускати.
Не пускаємо.
Ух, так, ти що, диви, все візьмеш сам. Я камеру піднесу.
Пускаємо акуратно з колін.
Якраз сонце піднімається.
Ну, це така на око 2,5-3. Пішов. Це 1,5-2.
Ну, а це 5-6. Може.
Да, а це 5-6 дзеркалочка, гарна така. В дві лінії. Опа.
О. Да. Ух.
<laughs> Краса. Дядько Толік молодець. 8:42 ранку. Притих кльов. Вночі гарно відловилося. І підписуйтесь, ставте лайки, бо стараємося, нервуюся. Та й таке. Погодка повний штіль, вже тепло. Все розмерзлося. Вночі був морозець гарний. Ну що ж, друзі, завершилась наша риболовля. Нагадую, що рибалив в 11 секторі, водойма Острів, Дубенський район, Рівненська область. У нас в секторі була класна альтаночка, без проблем. 6 чоловік поміщається, дуже сильно впритик 8, ну 8, певно, і не влізе, 6 вміщається, смітничок, там місце, щоб висипати жар з мангала. І все. Вимостка велика, хороша. Дистанції були корм 80 метрів, на білий будиночок кидав, так як сусідів не було. Ловив 85-87. А друга точка була на зелену бесідку навпроти. Там теж був корм 80 і дистанції 82-85. Я зловив 6 карпиків, дядько Толік зловив 7. Я зловив 5 карасів, дядько Толік 2. Щось так, вроді би, якщо я не помиляюся. Завершилась наша рибалка, відпочили класно, все класно, кормили мінімум. Кормили кілограм пеліц, холодна вода. І сипуху додали туди, щоб був ефект гейзера. І метод мікс був Джамбо Мамба антарктичний криль. Дві пачки пішло, бо ловив широкими профмонтажівськими кормушками. Гачки 12 розмір кренк, попапчики 6 мм. Всякі різні. Мед, айсікпір.
Що там ще? Криль, фрукти і ще щось, не помню. Працювало все. Тобто ні колір, ні запах ролі не зіграв. Останнє клювання було в 7 ранку. Перший короп клюнув в 8 вечора, останній в 7 ранку. Риба активна вночі, вдень, крім карасів, вчора ми нічого не зловили. І сьогодні з 7 ранку, зараз 1:40, нічого не зловили більше. Навіть жодного піка. Все, всім дякую за увагу.